Яку нам варто з вами обговорити. Такий сайт, як CoinMarketCap, вам зараз видається, по якій працює один дав дофіга, інші дали поменше. Така, яку ви можете втратити, але перше, всіх вітаю. По-друге, у нас трошки стрьомний формат відео, тому що мені приходиться тримати мікрофон в руках для того, щоб для вас вийшов крутий звук. Вот. А відео має вийти вже в суботу, а я поки що ще студію не підготовив, ще, скажімо так, формати е- різних підставок для мікрофона не купив, щоб його не тримати в руках, але це не важливо. Тому що головне не те, як відео виглядає по факту, а його суть. А суть його у тому, що у ньому я розкажу, як вам зробити від ста до тисячі іксів за наступний булран. Як заробити на крипті, вклавши там п'ятсот тисяч гривень, зробивши з них півмільйона, мільйон гривень. Я вважаю, що це достойна тема, яку нам варто з вами обговорити, тому ми її в цьому випуску і зачепимо. Багато хто пропагандує, що потрібно купувати біткоін і ефіріум, але куплячи біткоін і ефіріум, ти особо не розбагатієш. Ну скільки він може дати? три, п'ять іксів, десять іксів. Проблема в тому, що для того, щоб жити з інвестицій в криптовалюту, тобі потрібно розраховувати приблизно розходи на шість років, тому що чотири роки йде цикл росту, два роки йде цикл кореляції, два і чотири роки йде цикл падіння. За цей час тобі треба на щось жити, правильно? Вот. І беремо то, що у більшості людей, на жаль, немає мільйона, десяти мільйонів доларів для того, щоб купити біток, забрати десять-сто мільйонів доларів з циклу і потім півжиття е, нічого не робити. В більшості людей, які цікавляться криптовалютою, або взагалі немає грошей, або є там максимум тисяча, десять тисяч доларів. І погодьтеся, якщо ви вклали тисячу або десять тисяч доларів, і якщо навіть забрали з циклу десять іксів, якщо вам повезло, а таке буває дуже-дуже рідко, то скільки це? сто тисяч доларів або десять тисяч доларів? І що ви з ними за шість років будете робити? Ви їх згризете і забудете, що вони у вас були. На наступний цикл у вас грошей не залишиться. Тому єдина, скажімо так, єдиний варіант, який ви можете розглянути, це подивитися це відео до кінця, а після цього написати в коментах, чи правильно я трактував свої думки, чи правильно роблю я, чи правильно робить мій фонд, моя команда і так далі і тому подібне. Тому обов'язково додивіться до кінця, тому що це буде максимально цікаво. Отож, дивіться, яку торгову стратегію на спотах і інвестуванні я використовую для того, щоб, скажімо так, з циклу росту, з булрану витягнути максимальну кількість грошей, інвестувавши мінімальну кількість грошей. Дивіться, у вас є такий сайт, як CoinMarketCap. Це індикатор, там можна відслідковувати всі позиції, об'єми, токени, топи і так далі і тому подібне. Якщо у вас є там, ну, грубо говоря, від п'яти тисяч гривень до ста тисяч гривень. Тобто це не така велика сума, це буквально там дві з половиною тисячі доларів, ну від ста доларів до двох з половиною тисяч доларів. То єдине правильне рішення, яке ви можете для себе прийняти, це взяти оці от гроші, зайти на цей сайт, подивитися від топ п'ятсот до топ тисячі монет, вивчити їх, знайти для себе перспективну, розділити ці гроші і інвестувати в ці монети, знайти крутий проект, про який ще мало хто знає, але який розробляє або планує розробляти, розробляти так чи інакше достойні продукти, який зможе через рік, два, три, чотири, п'ять себе реалізувати, і ви заберете вже не ікс три, ікс десять, як це можна зробити на бітку, а ікс сто, ікс п'ять тисяч навіть, як це було у випадку із Соланою, поки вона була по двісті доларів, а не вкаталася десь в преісподні. Дуже корисна і дуже цікава інфа вам зараз видається, по якій працюю я. От що я роблю, що робить моя команда, чим ми займаємося двадцять чотири на сім. Я, коли виділяю час на інвестування, на вивчення інвестицій саме в криптовалюту високоризикових, так я купляю і біток, я купляю і ефір, я купляю і низькоризикові топові проекти, такі як Cosmos, Atom і Polkadot. Але я в той же час, хто дивився фільм «Гра на пониження» Big Short, там були тіпи, які мали інвестиційний фонд, в якому було там небагато грошей для них, це сам сто мільйонів чи, чи десять мільйонів доларів. Вот. Що вони робили? Вони шукали високоризиковий проект, який міг потенційно дати величезні гроші. Коли вони в нього інвестували, якщо він прогоряв, вони втрачали мало, але якщо він давав, то давав сповна, як це перекривало в сто разів, том в тисячу разів то, що вони вклали з самого початку. Так само стараємося робити і ми. Ми не олігархи, у нас немає великих бюджетів, у нас немає сотень мільйонів доларів. Тому ми прийняли рішення, що будемо шукати проекти від топ п'ятсот до топ, ну, до, від п'ятсотого до тисячного місця на CoinMarketCap. Будемо шукати серед цих недооцінених проєктів е, граалі, будемо шукати голубі фішки, як кажуть за Facebook і за ці от всі проекти. Будемо в них інвестувати, розподіляти кошти. Якщо проект прогоряє, то він забирає у нас невелику кількість грошей. Якщо проект стріляє, то він приносить в тисячу разів більше. Тобто правильний підхід, вивчення інформації і е, ризик плюс доля везіння може принести нам там в п'ятсот, в тисячу разів більше, ніж ми вклали. І тепер просто зрівніть, у вас є нехай буде п'ять тисяч гривень. Ви купили біток, він через п'ять років зробив з ваших п'ять тисяч гривень п'ятдесят тисяч гривень в кращому випадку. І ви взяли на сто гривень, інвестували в п'ятдесят проєктів, із п'ятдесяти проєктів нехай буде сорок п'ять проєктів згоріло, а п'ять проєктів дало тисячу іксів.
І ви до своїх п'ятисот гривень заробили п'ять лямів гривень. Ну, плюс-мінус, це рахується так математика. Нехай буде не п'ять проєктів дало тисячу іксів, нехай буде один дав дофіга, інші дали поменше, але по статистиці вірогідності щось да точно вистрелить. Тому що є багато проєктів, в тому числі як наш проєкт HADAR Crypto, токен ейч ді ар. У нас є багато проєктів, у нас є багато продуктів, які ми плануємо розробляти. У нас великі перспективи. І якщо людина дізналася про наш токен і там інвестує сто п'ятсот тисяч, неважливо скільки, стільки, скільки вона готова втратити, і ми реалізуємо себе там через певну кількість часу, то токен там з нуль цілих п'ять десятих доларів, який коштує зараз, а він коштував нуль цілих один долар, нуль нуль один, типа, долар, буквально кілька місяців назад, то він буде коштувати десять, а то й сто доларів. І людина зможе заробити там з тисячі доларів, буквально, ну, сто тисяч доларів, мільйон, ну, залежно від того, до якого часу вона дотримає, залежно від того, як ми себе реалізуємо, залежно від того, який буде ринок і так далі і тому подібне. От, ви це маєте розуміти. Тобто, якщо ви не потомственний олігарх, у якого і так бабла дофіга, який бере десять мільйонів доларів і інвестує на дні в крипту, продає на верхах і все життя нічого не робить, шаройобиться, то е, у інвестуванні в крипту у вас тільки такий варіант, тому що да, ви можете купити біток, і обов'язково він у вас має бути у портфелі. І ефір також має бути обов'язково в портфелі, але у вас має бути високоризиковий е, портфель, який може потенційно заробити вам величезні гроші. І тільки в такому випадку, і тільки в такому випадку ви заробите на потенційному бичому циклі величезні гроші. Май, мають бути вкладені гроші, їхня кількість така, яку ви можете втратити, але в проекти пророблені, продумані, які можуть вам дати величезні ікси, розумієте? Тому а, така от у мене є стратегія торгова на спотах, на інвестуванні, яку ви можете теж взяти собі, доробити під себе, використати і заробляти на цьому величезні гроші. Звісно ж, у перспективі, не завтра, не післязавтра. Інвестування в будь-якому виді – це ризик, це час і це терпіння. Тому використовуйте цю інформацію, не забувайте, що потрібно працювати з головою, тому що якщо ти не працюєш головою, то ти будеш працювати руками і на когось. Отака інфа, надіюсь, відео було корисне. Вибачаю ще раз за таку от обстановочку, ми це з часом покращимо. Пишіть свою думку в коментах. Наразі, як завжди, бажаю вам удачі, успіху, ну і, звісно ж, прибутку.